Всім привіт! На роботі Passat B п'ять дві тисячі першого року з двигуном один і вісім турбо і скаргами автомобіль не запускається. Що ж, давайте підтвердимо скаргу. Включимо зажигання. Бачимо, зажигання включилось, але я не бачу чек енджина. Можливо, він ще тут відсутній, можливо, вже є. Добре, запускаємо. Бачимо, запуску нема. Скарга підтверджена. Е, з чого почнемо? Давайте підключимося до блоку управління. Як бачимо, до блоку управління в нас не підключається. Що ж, давайте підключимося до інших блоків. Давайте підключимося до клімат-контролю. Так, до інших блоків у нас комп'ютер підключається, діагностика. Що ж, це говорить про те, що у нас блок управління не заживлений або є проблеми із каншиною. Що ж, давайте підключимося до комбінації приборки. Так, підключається. Що ж, проблема є, проблема статична. Що ж, давайте шукати схему і дивитись, де проходить живлення каншини. Друзі, я ще хотів полазити по інших блоках, ну, я полазив, і замітив, що немає зв'язку ще з блоком А Б С. І зійшовши, ну, хотівши підключитися до блоку А Б С, і у нас теж блок А Б С не виходить на зв'язок. І інші блоки е, скаржаться на те, що немає зв'язку з блоком А Б С і з блоком е, двигуна, а також, якщо зайдемо в комбінацію приборів, спершу цього не замітив. Треба бути, треба бути трошки уважнішим, друзі, в такій серії. Якщо зайдемо, в нас немає, в нас шина CAN Comfort в однопровідному режимі. Ну то до цього не мало би бути зв'язано, так як шина CAN Comfort відповідає лише за комфортну, тобто за склопідйомники, центральний замок і так далі. А за двигун відповідає інша шина даних, швидкісна. Що ж, давайте також будемо шукати схему. Знайшов схему на Passat, і в нас є реле J двісті сімдесят один, яке запускає котушки. І також, е, якщо ми перейдемо на схему, так, це плюс на котушки зажигання, і плюс, і ще один плюс на блок управління. І у нас цей плюс відповідає запобіжник двадцять дев'ятий, двадцяти амперний. Що ж, давайте його провіримо. Включаємо зажигання. Зажигання включається.
Контролька у нас підключена до мінуса. Дивимося запобіжник. Ось двадцять дев'ятий. Живлення, як бачимо, нема. З другої сторони, живлення у нас немає. Контролька працює. Контролька у нас працює. Живлення відсутнє. Що ж, давайте добратися до реле. А в першу чергу давайте перевіримо живлення на блок управління. Що, друзі, автомобіль зробив, запускаємо, світиться чек, світиться Е П С. Автомобіль запускається. Проблема була банальна. Згорів запобіжник ось ця десятка, який відповідає за блок А Б С, але й не тільки. Також він відповідає за п'ятнадцяту клему після замка зажигання. Хоча, якщо дивитись схему по електродвигуну, так, по блоці управління, то його тут не вказано. А в блоці А Б С він указаний як п'ятнадцята клема. Що ж, на майбутнє будемо знати, в копілку знань. Автомобіль збираємо і віддаємо клієнту. Всім гарного дня і удачі!